Всім привіт! З вами Максим. Та сьогоднішнє відео буде у нас про два дуже цікавих спінінга. Це буде не порівняння, а саме мій досвід користування цими спінінгами. Це Azura Safina X 80L з тестом 1,12 грамів, довжина 2,44 метри. Та паличка Crazy Fish Perfect Jig 81 UL-SS з тестом 0,6-7 грамів і довжиною 2,45 метри. Тобто палички дуже схожі за характеристиками, тобто довжина, тест дуже схожий. У Перфекта тест нижче, але по факту тест поверхньої границі у нього більший, ніж заявлений 7 грамів. Тобто по факту по тесту вони майже однакові. Єдине, що Safina трошки потужніша, але по ціновому сегменті вони знаходяться в одній ціні. Десь плюс-мінус вони знаходились 70 баксів на момент їх випуску. Отож, дуже цікаві палички, дуже конкурентні палички, я ловив і тою, і тою, і на ту, і на ту у мене є відеоогляд. Подивіться, будь ласка, посилання є під відео. Отож, поговоримо про них, яка паличка мене вразила більше, яку паличку я рекомендую наразі купувати, якщо ви захочете купувати ці палки наразі. Дивіться, я користувався і тою, і тою палкою. Спочатку у мене була паличка Safina X, потім у мене була паличка Perfect Jig. І ту, і ту палку я продав. Наразі у мене на столі лежить інша палка, це Tict SRAM, це японський спінінг, який замінив мені і Safina, і замінив мені Perfect Jig, тобто я прийшов до більш високого рівня спінінга. Але скажу одразу, і та палка, і та палка мене дуже вразили, і це були такі гарні рівні сходження до оцього японського інструмента. Отож, спочатку поговоримо про їх характеристики в плані довжини і тесту, тобто яка паличка краще відпрацьовувала, яка паличка мене більше вразила. Хотів одразу сказати, що Safina це дуже цікава палка. Зараз вийшла оновлена модель Safina Light Rod, яка вже однозначно буде вигравати у Perfect Jig. Ось, але ми говоримо про стару модифікацію Safina X, і ця стара модифікація, перше, що хочу сказати, мені не сподобалась своєю ручкою. Зараз я недаремно вам поклав ручку типу Fuji IPS, яка використовується у дуже багатьох спінінгах лайтового, ультралайтового типу. То якраз таки у Perfect Jig була ручка такого типу, дуже зручна, евова, надійна і приємна. А у Safina X була пластикова незручна ручка, яку ви бачите зараз на фото. Вона це є, я вважаю, один із найголовніших мінусів спінінга Safina X. Вона неприємна, вона дуже скользька, тобто вона скользить в руці, вона неприємна, вона пластикова, вона дуже швидко зношується.
І вона реально була дуже великою проблемою палички Safina X. Тому ручка однозначно, одразу я говорю, що ручка у Safina X гірша, і це реально великий мінус. Тому що у Perfect Jig, ви зараз бачите фото, реально ручка цільна, евова, дуже приємна і ще й з заднім гайкотримачем. Тобто по ручці однозначно Perfect Jig дуже приємний і я вважаю набагато краще і цікавіше за Safina X. Отож, далі хотів би поговорити про довжину, про закид цих двох інструментів, тому що 80 довжина, тобто 2,40 метра, 2,44, 2,45, це така гарна універсальна довжина, вже більше як дальнобійна в плані берегова ловля. Не лодочна на човні, а більше з берега ловити якусь рибку. Отож, я вважаю, що краще кидає все ж таки Safina, тому що вона має кращий стрій в плані, кращий по універсальності стрій, плюс вона тубулярна і плюсом вона гарно кидає будь-які приманки і понизу, і поверху теста, тому що у неї гарний тубулярний кінчик, який доволі тонкий, і вона гарно відпрацьовує будь-які приманки і дуже гарно їх закидує. Про Perfect Jig я так сказати не можу, він гарно кидає, але він має солідну вклійку, яка, я вважаю, трошечки не працює так, як потрібно, тому що ця солідна вклійка, вона потужна, але при тому доволі соплива. І на закиді якихось великих вантажів паличка, ну, я вважаю, великі вантажі, тобто верх теста Perfecta, це десь 12-13 грамів. Отож, на цих вагах Perfect гарно вишвірює приманочку, він не валиться, тому що він такий доволі по строю середньошвидкий. Ось, він не валиться, але йому не вистачає жорсткості бланку, сухості бланку на те, щоб викидувати приманку. А у Сафіни є жорсткість оця, сухість бланку, дзвінкість бланку, яка дозволяє викидувати приманку навіть вище за свій тестовий поріг. Отож, по закиду я однозначно вважаю, що Сафіна цікавіша. Навіть по низу теста, я вам скажу, Сафіна кидає все рівно краще, ніж, так скажімо, ультралайтова версія Perfect Jig, яка має краще працювати з якраз таки цими ультралайтовими вагами там 2, 3, 4, 5 грамів, то Сафіна на 5 грамах на 0,3 шнурі у мене кидала дуже гарно і файно. Отож, я вважаю, по закиду все ж таки Сафіна цікавіша. При тому паличка від Crazy Fish доволі цікава, приємна, але по закиду все ж таки паличка від Azura буде вигравати. По ручці паличка від Azura погірша, але по закиду вона цікавіша. І найголовніше це відчуття на риболовлі, це робота з приманками і чуйка бланка, тобто чуйкість бланка. Тут однозначно я даю перевагу все ж таки теж Азурі, тому що, по-перше, чуйкість бланку у Азури реально цікавіша і краще, тому що Azura — це перша палка, яка мене дуже вразила своєю чуйкою, тому що Azura у мене була куплена після паличок китайських по типу Fanatik Larva, Select Nitro, тобто китайські недорогі спінінги. І Safina X мене дуже вразила з першого закиду, коли я закинув і одразу почав відчувати проводку, почав відчувати шнур, тобто падіння приманки, як шнур взагалі просікає воду, є таке відчуття на гарних палках з гарною чуйкою. Отож, це відчуття розслаблення бланку, як його називають, воно у Safina краще, ніж у Perfect Jig. При тому на джигі, на невеликих вантажах, Perfect Jig працює краще, тому що він все ж таки ультралайт і все ж таки він трошечки з меншим тестом. Ось, але по сукупності чуйки все ж таки Safina X виграє. Я розумію, що там солідна модель, там тубулярна, але Perfect Jig навіть на офіційному сайті, на офіційному відео представник представляє як лайт, а не ультралайт. Тому це порівняння дуже схоже і, я вважаю, справедливе. Отож, щодо чуйки, я вважаю, паличка Safina, тобто від Azura, буде цікавіша і виграє. З приводу останнього, це їх відчуття на риболовлі, тобто відчуття зібраності спінінга та роботи з приманками, тобто універсальність. Тут однозначно, я вважаю, виграє саме паличка від Azura, тому що універсальність у тубуляра краще. Ну, якщо ми візьмемо саме паличку, будемо не брати воблера, а візьмемо саме джиг і роботу з блешнями, то тут все рівно Safina виграє, тому що по джигу із-за кращої тактильної чутливості, кращого закиду Safina краще. Perfect Jig краще працює по низу теста із-за солідної вклійки. Але при тому все ж таки робота з приманками, універсальність у Safina краще. Я вважаю, Perfect Jig був би цікавіше, якщо б він був би з якоюсь саме тубулярною вершинкою і більш жорстким строєм. Тому що, якщо підвести деякі підсумки з приводу і того, і того спінінга, то мені більше сподобався саме спінінг Safina X, але при тому я і не можу сказати, що Perfect Jig спінінг поганий. І якщо б я обирав би або той, або той, я б, напевно, дав би і тому, і тому по 10 балів. <laughs> Тобто якогось реально прориву між Safina X і між Perfect Jig я не відчував, тому що Perfect Jig краще, цікавіше по ручці, це дуже важливо для мене. Тобто ручка у Perfect була просто офігенна, дизайн просто офігенний. Закид маленьких приманок був краще, ніж у Safina, і робота з маленькими приманками була краща. При тому Perfect Jig дуже важливо мав фурнітуру Fuji і катушкотримач Fuji. Це важливо, тому що Safina мала дуже поганий катушкотримач, мала кільця Дуже неякісні, я вважаю, тобто вони постійно одразу розтріскувались. І я вважаю, що ось по фурнітурі якраз таки Safina програвала. І дуже важливо по вазі, вага обох спінінгів зараз перед екранами, то Crazy Fish Perfect Jig був легший за Safina X. Ось, тобто у руці він відчувався більш як такий легкий, гарний спінінг. А Safina вона відчувалася як більш така універсальна, дубова, більш потужна паличка з запасом міцності. Отож, я не можу однозначно віддати перевагу тому чи тому спінінгу, але зараз, якби я купував той або той, я, напевно, за однакову ціну, вдумайтесь, за однакову ціну, купив би Perfect Jig. Чому? Тому що по дизайну, чесно кажучи, мені він дуже сподобався. Тобто Perfect Jig по дизайну мені дуже сподобався. По характеристикам, по вазі він краще. По чуйки бланку він не дуже сильно програє, а на джигу на невеликих вантажах навіть цікавіше за Safina X. Safina X вона має два нюанси. Це ручка неприємна, дуже неприємна, і вага бланку реально, завелика. Тобто реально завелика вага бланку. Плюс якість лаку на кільцях, тобто якість взагалі самого спінінга все ж таки трошечки на низькому рівні. Тому що Crazy Fish в цьому плані, я вважаю, поцікавіше був в мене два спінінга, то Crazy Fish був якісніше зроблений та цікавіший за цим моментом. Тому, якщо підвести деякі підсумки, за однакову ціну я б взяв би Crazy Fish Perfect Jig, тому що він цікавіше за дизайном, він краще працює по низу теста та більш такий, як джиговий варіант. Safina X можу виділити, як вона працює з воблерами, з блешнями, тобто вона більш універсальна і по джигу, і по блешням вона чудово працює, чудово кидає. Тому я був дуже задоволений і тою, і тою палкою, але Perfect Jig мене вразив більше тим, що він легший, тим, що дуже приємна ручка і дуже гарно працює на джигу. Недаремно він називається Perfect Jig. Чесно кажучи, джиг, саме джиг у Perfect був набагато цікавіший, ніж у Safina. У Safina була тільки гарна чуйка і універсальність бланку. Отож, таке порівняння у мене вийшло. Я вважаю, що Perfect Jig все ж таки цікавіший. Але якщо ви хочете взяти паличку вже набагато цікавішу за Perfect Jig, але недорогу, це Safina якраз таки нової генерації. Отам Azura змінили ручку, послухали своїх покупців, змінили ручку, зробили ось таку, можна сказати, евову топову ручку. Змінили бланк, зробили його легшим і зробили паличку, прибрали всі ті мінуси, про які я зараз розказав, і зробили паличку топову за недорогу ціну, тому що прибрали, не поставили фурнітуру Fuji дорожчу, а поставили ті ж самі гарні, непогані китайські аналоги.
Отож, нова Safina – це просто суперська палка у середньому сегменті, стара Safina все ж таки мала деякі нюанси, про які ми поговорили. Perfect Jig дуже приємний, гарний робочий спінінг за невеликі кошти. Отож, таке відео у мене вийшло. Які є питання з приводу цих обох паличок спінінгів, будь ласка, задавайте в коментарях. Всі палички оці мені сподобались, і та, і та дуже приємні, гарні інструменти за невелику ціну. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій магазин ULOVKA, підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім до нових відео.